Mein Führer, die erfolgreichsten Panzerjäger der Berliner Hitlerjugend eingetreten!
Ich bin stolz auf euch.
Mein Führer, dieser Junge hat allein zwei russische Panzer mit der Panzerfaust erledigt. Sein Name ist Peter Kranz.
Also Peter heißt du. Ich wollte, meine Generale hätten deinen Mut. Heil euch.
Що ж, давно мене не було. Перший відос був настільки пососним, що я в тільт увійшов і не мав особливого бажання щось робити. Але я ніби вийшов з нього, тому зустрічайте неймовірний, суперовий, легендарний відос по рослини проти зомбі. А ще донаторів сьогодні не буде. Хоча за такий відос, блядь, дивно, щоб ви мені мали щось донатити. Ну та ладно. Моя історія ознайомлення гри доволі банальна. Ну типу, коли мені було років п'ять-шість, я часто заходив до свого друга в гості, а у нього був комп'ютер, на якому була ця чудова гра. Як тільки я перший раз її побачив, Рослини проти зомбі, я одразу закохався у цю гру. Це її прикольний стиль, запам'ятовуючи персонажі, по типу Горохосілу чи Соняшника, геймплей, який доволі цікавий, і рослини, які кожна за щось відповідає. А їх тут на хвилинку сорок дев'ять видів. Хоча певна частина цих рослин просто не то щоб корисна, а ситуативна. Хоча і повна безцінь там є. Ромашка, наприклад, яка просто монетки дає. Корисна рослина. Так от, мені на шостий день народження купили ноутбук Lenovo B п'ятсот сімдесят. Кому цікаво, може і сам знайти характеристики. Можу лише сказати, що він Metro Last Light потягнув триста тридцять п'ять кадрів на мінімалках у вісімсот на шістсот. Але на той час я не дуже скаржився на нього. Я радів від одної можливості того, що я зможу пограти хоч якісь ігри. Буквально хоч якісь ігри, мене телефона не було сенсорного. На той час це була доволі рідкісна штука, знаєте. Хоча це не було так важливо. Як я її запустив, все. Я тільки її днями напроліт грав. Я буквально задротив її двадцять чотири на сім. Гра була просто неймовірна, ноу-хау для мене. Буквально це, напевно, перша гра, яку я самостійно пограв у себе на комп'ютері, у себе вдома. Ну, думаю, настав час конкретніше розказати, чим мене так зацікавила гра.
Геймплей. По суті, дуже легкий. На першому же рівні показують саму суть гри. Та тобі, тобто гравцю, потрібно посадити свій перший горохостріл, який сам по собі виступає у ролі, так би мовити, турелі. Основна задача на рівень – не дати зомбі, які виступають у ролі ворогів, пройти до вашого будинку, та не дати їм захавати ваш мозок. Щоб купити більше цих самих горохострілів, нам потрібно збирати сонця, які падають з неба. Ну, або з часом ми відкриємо рослини, які теж їх можуть генерувати з певною періодичністю. Згодом ми зустрінемо чоловіка, який називає себе Крейзі Дейвом. Він виступає у ролі помічника, який нам розказуватиме цікаві речі, які можуть стати у нагоді. А з часом він стане торговцем всякими штуками у своєму магазинчику на колесах. А, ну і ще він дуже смішно говорить. На кожній п'ятий рівень у нас йде міні-гра, а на кожній десятий рівень у нас очікує ще одна міні-гра з конвейером зі всіх рослин. Типу, просто будуть давати рандомні рослини, завдяки яким ви мусите пройти рівень. Самі ж рослини будуть пов'язані з тими, що ви дістали на усьому етапі. Після проходження цієї міні-гри нам дадуть перейти на новий етап. Їх всього шість. Передній дворик, задній дворик з басейном і криша. А також їхні нічні варіації. Нічні варіації відрізняються від звичайних тим, що сонця з неба падати не будуть. Тобто вам прийдеться менеджментити свої ресурси по мірі того, скільки у вас сонець. А ще забув сказати, що на першому нічному етапі спавняться могили, і вони тільки там спавняться. Що підвищує складність рівня, так як приходиться займатися менеджментом ресурсів. Сказав би я, якби не одна рослина, яка просто вбиває цю круту ідею. Говорю я про спорогриб. В чому проблема? Ну, кожній рослині є своя ціна. І без сонечок їх не купити. Спорогриб, в свою чергу, коштує нуль сонець і має таку ж саму перезарядку, як і горохостріл. Забув сказати, там у кожної рослини є своя ціна за сонця і перезарядка між новим посадженням. І проблема спорогриба у тому, що в нього сам відкат, він такий же самий, як горохостріла, а він доволі швидкий. Плюс то, що спорогриб коштує аж ціле нуль, і по суті спорогриб — це нічна альтернатива начальна е- для горохостріла, який просто не може стріляти на такій далекій відстані, як горохостріл. Горохостріл може, в свою чергу, стріляти на весь рівень вперед. А спорогриб, він має, він може стріляти тільки на певній відстані від себе до зомбі. Там, по-моєму, на четвертій клітинці він починає його дамажити від себе. І це просто на корню вбиває всю складність рівня. Перший нічний етап можна тупо пройти без рослин, які дають сонця, просто засрати всю територію цими грибами. І вони самі витягнуть любий рівень. З'їли гриб – не біда, просто посадив одразу новий. Все одно коштує нуль. Ну, що є, то є. Етапи ще деякими речами різняться. Не тільки нічними та днівними, а й своїми умовами. В наступному рівні басейну у нас посередині локації буде басейн.
І на нього не можна нічого садити. До тих пір, поки не посадите кувшинку, яку нам дали на кінці два і десять. А з самого басейну може вилізти зомбі на кінці рівню, так само, як і з могил. На нічному етапі з басейном, до того, що я вже сказав, додається туман на перші п'ять-шість клітин від, від місця спавну зомбі. І через цей туман нічого не видно. Не знаю чому, але три де прискорювач в налаштуваннях я не міг
Увікни, увік, увікн.
увімкнути. Хоча у мене шістнадцять шістдесят Super, це доволі дивно. Тому на футажах туман більш простий, хоча мав би бути таким. На етапі дах у нас нові умови. Саджати на сам дах не можна. Перше потрібно поставити горщик, який коштує двадцять п'ять сонечок, а вже потім можна буде посадити на нього рослину. Та й сам дах під нахилом, тому рослини, які стріляють вперед себе, не зможуть продамажити зомбі, які йдуть у ваш бік. На нічному етапі даху нас не будуть очікувати рівні по типу минулих нічних, а цілий бос-файт. Судячи з його імені, він є босом та причиною навалу зомбі на ваш дім. Він приходить до нас на гігантському Гуренлагані. <clears throat> На гігантському роботі. Як його дах витримав, я не знаю. Видно, він просто виглядає так монструозно, а насправді він просто китайська пластикова поїбень, яку можна тільки пальцем пробити. Його навіть капуста може пробити. Типу, капуста наносить урон великому роботу. Ну, типу, капуста, качан капусти. Сам бос доволі легкий. Це, мабуть, найлегший етап за всю гру. Весь файт просто виставляє зомбі з рук і деколи нахиляється, щоб випульнути вогняну або льодяну сферу. Що той, що інший варіант має одну і ту саму механіку, просто знести вам весь ряд. Знищити їх можна завдяки рослинам з конвеєру, перцем крижані сфери, а льодогрибом вогняні. Щоб перець знищив льодяну сферу, потрібно посадити перець на ту лінію, де сама сфера котиться, тому будьте уважні. А якщо вогняна сфера, то просто саджаєте будь-де льодогриб, він весь рівень заморожує. А, і ще забув, він може зробити ось так. І так. І це, по суті, фінальний рівень. Так, це все. Більше немає ніяких рівнів після Окрім міні-ігор, які вам повністю відкриваються після проходження гри.
Босу.
Їх там доволі багато, перечисляти їх не буду. Просто скажу, що вони доволі цікаві. Їх прикольно проходити, тому вони не дадуть вам скучити. І ще ви можете пройти основну кампанію ще раз, і вас там буде очікувати ще одна механіка. Crazy Dave вам по рофлу, по приколу, Буде давати рандомні три рослини з вашої колекції рослин, цим самим блокуючи перші три слоти. І самих зомбі буде трохи більше на кожен етап. Рахуйте це як нова гра плюс, як в Dead Space або подібні ігри, які мають свою ігру плюс. Весь прогрес зберігається, але дають змогу пройти основну кампанію наново. А ще ви можете зробити свого зомбі з прапором, який виходить на початку лавини. Я попробував зробити Уолтера Вайта, але у мене погано вийшло. Ледь не забув. У грі є пасхалки, які ви можете викликати за допомогою кодів на клавіатурі. Щоб активувати якусь з них, потрібно в головному меню просто ввести комбінацію. Усіх їх я лишу в описі цього відео. Кому цікаво, може сам подивитися, що вони роблять. Спойлерити не буду. Музика. Музика в Рослини проти зомбі просто суперова. На кожному з етапів гри є своя тема, будь то передній двір, басейн, дах, міні-ігри.
Головне меню. Кожен з цих треків з часом перетворився на мем. Коли я починаю чути тему головного меню, я просто... Кожна музика мені запала в душу. Настільки вона добре написана та зіграна. Тема з криші моя, мабуть, сама улюблена. Рослини проти зомбі на свій час — це ноу-хау у сфері ігрожанру Tower Defense. Затягуючи геймплей вкупі з хорошою музикою і з хорошим дизайном, дає цій страві зірку Мишлен. Жаль, що Electronic Arts своїм ставленням просто вбили франшизу. Друга частина ще нічого така по, су- по собі була. До тих пір, поки там не додали рівні рослинам. Якого хуя льодяний горохостріл платний? Ще засрали всю ігру тими платними рослинами, які одна гірша іншої, блять. Більшість просто сміття. Вони недавно додали рослину з першої частини, вони додали боє... боєзгливого гриба. Блять, я в ахуї! Мало того, що його, блять, він платного зробили, так його ще й потім додали через пару років і зробили гавняним, сука, блять, Electronic Arts. Не хотілося закінчувати мій відеоогляд на такій ноті, але я з цим нічого не зроблю. Electronic Arts контора підарасів. Вони вбили мої улюблені франшизи, за що я їх ніколи, блять, не пробачив. За Dead Space і за Рослини проти зомбі. Підараси, блять. Е, саме обідно за Redwood Shores, який потім перетворився в е, Visceral Games, і просто, сука, закрили, бо тому що Dead Space три вийшов гавняним, сука, завдяки їм. Я зараз Dead Space три проходжу, він максимум в онлайні цікаво проходиться, він вже давно не Dead Space. Можливо, відеоогляд колись і до нього дойде. Хоча там бомбити я так не буду, я так пограв. Я свою думку змінив з часом. Раніше я думав, що Dead Space три повна хуйня. Що вообще її проходить не душніловка йобана. Не все правда. Але якщо ти один раз пройшов сам, ще нормально. Другий раз проходити я би не став. Вона не дає, вона не дає задоволення той, яке дало мені Dead Space перший, а особливо другий. Я в другому не грав тридцять п'ять годин. Настільки мені гра сподобалася, я її пару раз перепройшов. І то я, напевно, кожен рік по раза чотири перепроходжу її. Сумно це все насправді. Ну, що би я хотів сказати на кінець? Блять, я це озвучив, сука.